Реформування освіти та нова українська школа. Саме про це говорила міністр освіти і науки України Лілія Гриневич на зустрічі із освітянами Житомирщини. Міністр розповідає, концепцію нової школи вже затвердили, оновили навчальні програми початкової, базової школи, а нині працюють над новою програмою для старшої школи. Каже, головне завдання освітньої реформи – дати не лише якісні знання дітям, а й навчити останніх застосовувати ці знання у житті.
Сьогодні Україна за якістю середньої освіти по міжнародним показникам займає тридцять восьме місце з сімдесяти шести країн. На останньому міжнародному економічному форумі було представлено результати дослідження, що буде потрібно роботодавцям на ринку праці від їхніх найманих працівників у дві тисячі двадцятому році. Вміння вирішувати складні комплексні проблеми, критичне мислення, креативність, емоційний інтелект, когнітивна гнучкість, тобто все те, чого ми не навчаємо в школі. Реформи школи, до якої ми йдемо, трансформувати оцю школу знань, де ми напихаємо дітей великою кількістю знань, але здебільшого теоретичних, до школи компетентностей двадцять першого століття, школи для життя.
На зустрічі з міністром прийшли понад чотирьохсот представників загальноосвітніх шкіл, професійно-технічних та інтернатних закладів, ба навіть університетів. Спілкування із міністром відбувається у вигляді запитань-відповідей. Найбільше уваги викликають питання із зали, які стосуються широкопрофільної підготовки вчителів, інклюзивної освіти та оптимізації сільських шкіл.
Про сільську школу і про оптимізацію як таку. Їх навчає один вчитель кілька предметів. Фізкультуру, фізику і англійську. Якою може бути якість? Ці діти за місцем народження потрапляють в нерівні умови. Ми інвестували за останні два роки в опорні сільські школи. Шкільні автобуси минулого року триста мільйонів гривень на засадах тридцять на сімдесят. Цього року двісті мільйонів гривень. Минулого року на е, природничі кабінети триста мільйонів гривень. Цього року, крім ще триста мільйонів гривень на ці кабінети, триста мільйонів гривень тільки на О Т Г. Для нас важлива якість освіти дитини. Якщо ви бачите, що в результаті оптимізації просто заощаджуються кошти на дітях, і дітей возять в таку ж розбиту школу з туалетом на вулиці, а в Житомирській області є школи з туалетом на вулиці до цього часу. І ми спілкувалися про те, яким чином Яким чином вирішувати цю проблему? Ми інвестуємо, але ми закликаємо вас, як місцеву владу, також інвестувати щодо дітей з особливими потребами, щоб створити їм інклюзивне середовище в соціальних школах. І ми не сепаруємо цих дітей в окремі приміщення, щоб ніхто їх не бачив, а включаємо для того в звичайні школи. Має бути готовність вчителів на місцях. І це теж до педагогічних університетів, колеги. Нам потрібно сьогодні не тільки спеціальних педагогів готувати для спеціальної освіти, а кожному вчителеві в рамках педагогічної освіти дати модулі, де вони повинні навчитись методикам роботи з дітьми з особливими потребами. Тому що мета, щоб кожна школа могла бути інклюзивною.
Зустріч із міністром тривала близько двох годин. Однак, аналізуючи почуте, не всі залишились задоволені результатами такої зустрічі.
Ті всі новації, які намагається запровадити Міністерство освіти, ми їх підтримуємо. Ми працюємо над тим, щоб створити опорну школу. Це повинна дійсно базою для всіх дітей, які навіть малокомплектні школи, які знаходяться поруч біля опорної школи, там більш якісніша освіта, там більша кількість гуртків, вчителі більш фаховіші, які дають кращі знання.
У реформі освіти є дуже багато суперечливих питань. Це і існування малих шкіл, існування малокомплектних шкіл. Значить, я представник сільської школи, в мене невелика школа, вісімдесят три учні. І що буде потім із опорними школами, що буде із дочірніми школами? Тут стоїть три знаки питання, адже за цим стоять не тільки діти, які ми повинні дати знання, а стоять і вчителі. Якщо будуть скорочені сільські школи, кому більше тридцяти п'яти, чи зможуть вони працевлаштуватися? А це дуже велике питання. На жаль, не, не на все ми отримали відповіді. На жаль.